Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У чатах Таганрога писали, що так звані хлопки в небі і гул літаки. Про це зазначав телеграм-канал «Вертикаль». В той же час курський партизан пише, що Таганрог знову горить, туди прибули ракети «Іскандер» для нанесення ударів по Україні. Втім, ЗСУ відпрацювала на випередження. Серія страшних вибухів не тільки по аеродрому, але й по казармах, ангарах, бункерах. Горить все. Пишуть про понад 8 загиблих пілотів, понад 100 рядових окупантів та ще 29 поранених техніків. Місто стирається з лиця землі, на будинки росіян падають елементи повторної детонації. Що ж, російська ядерна тріада розвалена повністю, а на конвенційну зброю у них не вистачає можливостей. Останні випробування ядерної зброї були провальні. А ось що тоді писали телеграм-канали. Останній такий провал був, до слова, в Таганрозі. Росія продовжує демонструвати амбіції у сфері стратегічної зброї, позиціонуючи себе як одну із провідних ракетно-ядерних держав. Однак за лаштунками гучних заяв про аналогов нет, серія провалів, аварій і техногенних катастроф, які Кремль намагається приховати. Нещодавно джерела в розвідці незалежні моніторингової мережі повідомили про невдалі випробування одразу двох гордощів російського ВПК – міжконтинентальної ракети «Сармат» і маневрової ракети нового типу, відомої як «Орешник». «Сармат» – фіаско стратегічної зброї РС-28 «Сармат» – надважка міжконтинентальна ракета, якою Путін погрожував Заходу з 18-го року. Мала стати заміною радянського воєвода СС-18 «Сатана». Про це її історія. Це історія затримок, технологічних збоїв і зіпсованої репутації. В квітні 25-го року, за неофіційною інформацією, під час запуску «Сармата» з космодрому Плесецьк відбулась критична відмова двигуна другої ступені. Ракета втратила стабільність і самознищилась в повітрі на висоті близько 80 кілометрів. Офіційно випробування проходили в межах запланованого сценарію, але в реальності серйозний провал для програми, яка вже перевищила бюджет на десятки мільярдів рублів. «Орешник» – новий проєкт, новий провал, маловідома розробка під умовною назвою «Орешник». Це маневрова ракета ближнього середнього радіусу дії. Ймовірно, створена як відповідь на сучасні системи ПРО. Проєкт супроводжується грифом «цілком таємно», але відомо, що він передбачав ракету з інтелектуальною системою наведення, здатною ухилятись від перехоплення. Випробування в Тверській області в березні 25-го року закінчились катастрофічним вибухом на стартовій позиції. За свідченнями очевидців, відбулася неконтрольована детонація палива щодо підйому ракети, щонайменше двоє загиблих інженерів і серйозні пошкодження обладнання. Про це повідомляють офіційні джерела, але супутникові знімки фіксують масштабну пожежу на полігоні. Що це означає для РФ? Перше – крах іміджу ракетної наддержави. Росія більше не може демонструвати технологічну перевагу навіть у стратегічній зброї. Друге – проблема в логістиці постачанні компонентів. Через санкції РФ втратила доступ до багатьох мікрочіпів, систем управління, високоточних матеріалів. Третє – нестача кваліфікованих кадрів. Багато провідних інженерів виїхали або не хочуть працювати в умовах тотального тиску і цензури. Сармат не злетів, Орешник згорів, а російське ВПК буксує під вагою пропаганди, корупції і санкцій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.